Треба його потримати, тому що голуби над ним. Ну, так як і казав. Голуби трошки почали опускатися, коли воно прилетіло оце. Але він так, він не з атакою йшов. Він так, отак, як він йде, так він і йшов. Але трошечки так на периферії і під ними. Ага, полетів у свої ліси. Бо він звідти прилітав, як часто. Так, зараз хвилинку, я поки нічого не показую, я зараз перейду, щоб мені було добре такий був огляд. Щось я втратив його, нема. Не бачу, вірніше, не бачу, він то є. Щось я втратив його. Ну, я не розслабляюсь. Він, можливо, на круг зайшов. Так, де голубки? Зараз, зараз, хвилиночку, десь наді мною вони. Бачите, я точку поміняв зйомки. І в мене орієнтири збилися. Зараз де ж в хмарах вони, десь тут вони. Хвилиночку, хвилиночку. Чи вони десь зійшли з цього? Стоп, я нічого не бачу. Зараз хвилинку. Так, дивлюсь без камер. Бачу, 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 бачу. Трошечки вони змістилися, ну, трошки зійшли. Не знаю, там з круга зійшли трошки. Зараз, зараз. Я по орієнтирах їх бачу, зараз їх покажу. Вони ось на цій хмарці десь вони. Ось, ось. Ось вона на цій хмарці. Вона, бачите, який там вітер? Вон який там вітер. Ну, головне, дивіться, що, до речі, це мені дивно, не розсипалися. Як правило, вони індивідуально розсипаються, а це дивіться. Вони так трійку як відійшли, отак от рвонули трошечки, і тут же ж вони повернулися на своє місце. Тут же повернулися на своє місце. Так, я чекаю від них спокійного польоту, тоді я теж заспокоюся. Так вони, чи то вітер, чи то вони все рівно трошки підстрілюють, це вже мене трошечки непокоїть. Нехай вони трохи заспокояться, да, ну, оце прямо зараз наді мною. Так, дивлюсь без камери по горизонту. Хвилинку, немає нічого. Так, давайте відійду. От тут, я, бачите, тут я собі сижу тихенько собі. І спостерігаю. Он, голуби бачать їх. Ха. Голови понахиляли, вони їх бачать.
О, ну і знову вони тут. Знову вони тут ось. Так, знову вони ось тут на місці. Спокійно летять, да? Да, от начебто спокійніше, да? Все, трошечки. Ну ось так, бачите. Ну, я на цю ж тему чому завів розмову, тому що, ну, щоб мене не вважали мене гордовитим, тому що мене запитують по телефону. Ну, я кажу, давайте я вам у відео розкажу. Вірніше, відповім на ваше запитання. Питають, як ганять, да як і так далі, і так далі. Хлопці, це справа індивідуальна, але основні принципи, один з основних принципів я вам сказав би. Знаєте, я коли <clears throat> так об'їжджав гонщиків багато, вже за свій вік бачив їх, то так я трошки проаналізував, що можу вам отакий принцип оголосити. А саме, ті хлопці, які любуються голубами, але нікого не наслідують, зрозумійте мене правильно. Вони індивідуально займаються голубами, вони не оглядаються, не чекають чиїсь думки, вони не оглядаються на чиюсь думку. Не слухають, що там каже Іван Іванович. Втім, вони слухають, що каже Іван Іванович, але вони так поступають, як їм продиктовує їхня практика поступати. Тобто ці хлопці самодостатні, вони любуються нею, вони стараються угоджати комусь і всім, не звертають увагу на критиканство. От якраз такі хлопці і мають якісь, на мою точку зору, привабливіші польоти. Привабливіші польоти тих хлопців. Тому що у них виробляється своя практика, своя точка зору, своє бачення. І з роками з них формується самодостатній такий голуб'ятник, який вже знає без Івана Івановича, що треба, як треба. Так що от вам така от, якщо ви мене зрозуміли, така порада, щоб... Так що я абсолютно не умнічаю. І не вважайте мене гордовитим, тому що я мовчу, запитання не відповідаю. От я вам так розказав, як я думаю. Немає. Три рази по дереву. Нічого, три рази, це мало, 25. Трошки опустилися. От якраз на цю точку не опустилися, де він був прийшов. Все, виключаю. Так, включу камеру. Зараз, ось вони. Включу камеру. Значить, що маю сказати? 1,5 години, по-перше, 1,5 годинки. І ви знаєте, вони ні туди, ні сюди, ні вверх, ні вниз. Отак от, як тут прив'язані стоять і все.
Після тої останньої атаки вони сюди підійшли, отак як стали тут, так як їх спостерігаю. Ось 1,5 години вже польоту. Ну, 2 години буде. 2 години буде. Ну і хто дивиться останні польоти, то ви звернули увагу, що я можу кидати різних голубів, але оцей кримак завжди там. Бачите, завжди, ну, як правило скажу, завжди він у мене вгорі, оцей голуб. Верніше, в літаючій стаї. Завжди. І його брат так само. От його брат так само. Теж я його трошечки вже розігнав, його брата. Він у мене сплошний. І його брат також по таким же принципам теж починає літати. От я кину його, він трошечки вже набрався сил, то він весь час теж такий безвідмовний, я до чого веду. Ну, його брат зараз на реабілітації, на днях його ястреб рвонув добренько так. Я рано обробив, то що він зараз у мене трошки на лікарняному ліжку, трошки його треба потримати, хай він заживе в нього рана, відновиться, я буду продовжувати його кидати. Це два брати такі. А ось порівнянні із хитруном. От я одразу відповім Тимофію і реалісту. Вони в мене такі активні підписники. От ви так симпатизуєте йому. От ви знаєте, ось я ось що маю сказати. От в нього в генетиці великий недолік, розумієте? Він мені, бува, відмовляє в польоті. От він як хоче, летить, не хоче, він не летить. Його в породу впускати просто категорично не можна, тому що він наплодить такий же само. Отакий просто вдався він. Його треба викинути з породи. Такий не вдався. До речі, раз вже заговорив, у тому польоті, де було 4,5 години, де був рекордний польот, він сідав разом з своєю рідною сестрою. Це однопомьотниця його. Ота голубка така синя рябохвоста, вона безвідмовна. Як тільки вона в спортивній формі, я її кидаю, і вона буде літати. Неважливо, є в неї бажання, нема в неї бажання. Головне, що в мене є бажання її побачити, вона буде літати. Я по ній вже це бачу. Так само, як оцей кримак. Його бажання мене не цікавить. Його має цікавить, що в мене є бажання побачити. Все. Якщо він в спортивній формі, натренований, нема снігу, нема туману, є хороший вітерець. Все, і він буде літати. Нема значення, яке там в нього бажання в голові.
А ось оцей хитрун, да, він по бажанню. Є бажання, він полетить, нема бажання, він сяде. Так що з таким я буду прощатися. З таким я буду прощатися голубами. Так, цю картинку граю, да, туди-сюди. Так, включу камеру. Скажу, що 2 годинки польоту. Вони потрішки, потрішки трохи опускаються, але я, значить, зараз трошки буду зайнятий. Я буду зараз зайнятий. Ось на пасіку прийшов, треба трошки похазяйнувати на пасіці. Так що я трошки буду відволікатися, але камера при мені. Раптом щось не встигну показати, то, ну, щоб ви знали причину. Так, я щось прогавив. Я щось прогавив.